Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, що таке однина і множина. Ось, наприклад, що зображено? М'яч. І це один предмет, означає однину. А тепер що бачите? Багато м'ячів. Коли багато предметів, це множина. Тож ми скажемо один м'яч, а якщо багато, як ми скажемо? Багато м'ячів. Це кіт. Багато котів. Стіл. Багато столів. Багато ромашок, а якщо одна, то ромашка. Одне яблуко, багато яблук. Багато кульок. А якщо вона одна, як ми скажемо, малята? Кулька. Один годинник, а багато годинників. Ви були дуже уважні. Я вами пишаюсь. До наступної зустрічі!